Донорська кров потрібна кожного дня. Вона потрібна не тільки коли йде війна, але і в мирне життя теж потрібна кров, потрібна для операцій, для тих, хто звернулися і кому потрібна кров. На сьогоднішній день можна здати кров на базі 11-ї нашої лікарні, де є відділення переливання крові, також на базі обласної станції переливання крові. Ми зробили для всіх тих, хто здають, є донорами та хочуть здати, звернулися до нашої 11-ї лікарні, такі флаєри. Це ось такий, де можна по QR-коду зайти на телеграм-канал донорів. Там є вся інформація, як пройти, здати кров та бути донором. Також всі, хто звернуться, отримують такий бонус. Це знижка до наших комунальних аптек, до нашої місцевої сеті аптек «Одесфарм», це знижка на лікарські препарати. Хочу сказати, що з моменту 24 лютого більше 2000 вже наших громадян, які здали кров на базі нашої 11-ї лікарні відділення переливання крові. Тому хочу подякувати всім громадянам, які здають кров.